Я друга, я третя.
Новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової осяйної дороги, дороги до знань, до нових звершень.
Особливим стане він для маленьких першачків, які, тримаючись за батьківську руку, вперше ступають на незвіданий шлях.
На серці радісно і сумно трішки нині. Скінчилась літа сонячна пора. У всій великій, вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Країно мила, вся твоя родина, до знань криниці знову спрагло йде. А хто в Моргун Світлану Олександрівну.
Пилипенко Ніка,
Жук Олександр,
Попков Кирило,
Маслак Анна,
Гаврилов Іван,
Ходорєва Поліна.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати.
Любі дівчатка й хлопчики, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож усім вам слід вчитися так, щоб вами пишалися батьки, рідна школа.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Всіх полеглих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників.
Тобі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я, сказала б собі маленький, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло руденьке.
Я не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, не йдуть літа, не припиню вірити У дива, і думки формуються дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла,
Я б не змогла без віри знайти. Нам дитинство спалене війною, принесли на крилечках птахи, і ходить радість стороною, кожен день українських дітлахів, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашим.
Це я хочу подякувати всім тим, хто виявив бажання, знайшов час і можливості відвідати сьогодні наше свято. Вперше переступлять поріг нашого ліцею. Любі наші діти, я бажаю вам, щоб стежина в країну знань була легкою, уроки цікавими, друзі, які ви знайдете в стінах нашого ліцею, вірними, перерви цікавими. А ваша перша вчителька Світлана Олександрівна і вся наша родина вчителів вам в цьому допоможе. Всім нам, всім присутнім, я бажаю мирного неба. Зі святом вас!
Дорогі друзі, звичайно, ми відчуваємо і розуміємо, що це свято таким присмаком гіркоти. Ми відчуваємо, в яких ми умовах живемо, як нам доводиться працювати. Але, мабуть, найскладніше нашим дітям. Дітям, яким необхідно сьогодні робити перші кроки, здобувати знання для того, щоб стати повноцінними громадянами України, які будуть відбудовувати, які будуть ростити і прикрашати нашу Україну.
І ми повинні їм допомагати. Звичайно, допомагати словом, порадою. І братами, і сестрами, і батьками робили все, щоб їм було комфортно. Це такий, знаєте, великий нам урок мужності і доброти, за що я вам всім дякую.
Що я бажаю, щоб на останній дзвінок ми зібралися на цьому самому порозі, у цьому самому або більш ширшому колі біля вашої рідної школи. Всього найкращого!
Сьогодні вранці я не певна, хвилювався сьогодні раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз. Обіцяю не лінитись тільки на відміну вчитись. Ранку сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо у перший клас, бо науки кличуть нас. Я українка, горжуся радію, що рідною мовою я володію. І стільки я навчуся писати, гордитися будуть і матінка, і тато. Я учитимуся як слід, буду вірним сину, наймилішій сильній світі рідній Україні.
Останній перший дзвоник, який до школи лунко кличе знов, зрадіє свіжим квітам підвіконник, і в класі стане гучно від розмов.
Не вдасться подолати вже ніколи наш мужній та нескорений народ. Йти з гордістю ми будемо до школи і навчатися без жодних перешкод.
Веселі коридори, світлі класи – все це для вас, маленькі школярі, щоб добре вчилися, здоровими зростали, щасливими й розумними були.
Перша вчителька – це на усе життя, вона навчить своє ім'я писати. І слово мама найдорожче у житті, і слово батьківщина також мати.
А наша батьківщина – Україна.
Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа.
Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Відповіді запитання школа. Перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
У школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи. Вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки.